Марнотратство соціальних фондів, коли на виплати людям грошей немає.
Общий бюджет, ну, не будет выходить за рамки 20-25 тысяч долларов.
Чому витратили 3,5 мільйони державних гривень на сайт для фонду страхування від нещасних випадків?
Чи це не марнотратство тих умов, які
Понятия не имею. Скажите, какой фонд, разберемся.
Тендери за речами, які не порухаєш, і дуже популярними, і там суми дуже часто зашкалюють.
Великий брат стежить за усіма.
Наша розвідка не робить того, чого їй не варто робити, тільки тому, що вона це може.
Як американські спецслужби шпигували за європейськими союзниками?
Нам треба відновити довіру, яка була дуже сильно підірвана.
І хто зламав поштові скриньки українського посольства в Азербайджані? Гість програми — ветеран розвідки і контррозвідки генерал-лейтенант Олександр Скипальський про таємні ігри спецслужб та скандали з обшуками СБУ у Генеральному штабі Збройних сил України.
Я 26,5 років прослужив в системі КДБ. Після цього ще вже 21 рік захищаю національні інтереси України.
Знак оклику. У понеділок о 22-й на ТВі.